ОБМІН речовин та енергії. Які процеси визначають життєдіяльність клітин? Життєдіяльність клітини – сукупність процесів, що зумовлюють потік речовин, енергії та інформації, забезпечують існування клітини. Одним із визначальних принципів життєдіяльності клітини є її відкритість. Клітина обмінюється із навколишнім середовищем речовинами, енергією та інформацією. В цьому загальному обміні можна виокремити три етапи: потік у клітину, внутрішньоклітинні перетворення і потік із клітини. Всі ці процеси становлять зовнішній обмін клітини. Потік речовин, енергії та інформації в клітину відбувається завдяки процесам живлення, дихання, транспортування речовин, травлення і подразливості. Ці процеси за участі поверхневого апарату забезпечують надходження в клітину поживних речовин, вуглекислого газу, води, кисню, світлової чи хімічної енергії, інформації про чинники середовища тощо. Усередині клітини відбувається другий етап обміну речовин, енергії та інформації – внутрішньоклітинний або метаболізм. Речовини, енергія та інформація, що надійшли в клітину, включаються в хімічні і фізичні перетворення енергетичного і пластичного обміну. В клітині за участі всіх її структур синтезуються і розщеплюються, окиснюються і відновлюються, розчиняються і кристалізуються речовини. Світлова енергія перетворюється у хімічну, хімічна у механічну, електрична у хімічну. І всі ці метаморфози супроводжуються витратами теплової енергії. Перебіг усіх процесів забезпечується генетичною інформацією ядра чи нуклеоїду. На третьому етапі з клітини видаляються кінцеві продукти обміну, теплова енергія, молекули чи енергія, що є інформацією для спілкування з іншими клітинами тощо. Основою цього етапу обміну речовин, енергії та інформації є такі процеси, як екскреція, секреція, тепловіддача і комунікація клітин. Отже, життєдіяльність клітин визначається її життєвими функціями, які зумовлюють потік речовин, енергії та інформації. Як відбувається надходження речовин, енергії та інформації в клітину? Основну роль у надходженні речовини, енергії та інформації відіграє клітинна мембрана, однією з функцій якої є саме транспортна. Мембранне транспортування – перехід різноманітних речовин, енергії та інформації крізь клітинну мембрану. Механізм транспортування речовин до клітини та з неї залежить від розмірів частинок, що транспортуються. Малі молекули та йони проходять крізь мембрани шляхом пасивного чи активного транспортування, а перенесення макромолекул здійснюється за рахунок ендо- та екзоцитозу. Пасивне транспортування відбувається без затрат енергії шляхом простої дифузії, осмосу та полегшеної дифузії. Проста дифузія – рух молекул або йонів за градієнтом концентрації, тобто з ділянок з високою концентрацією в ділянки з низькою концентрацією, наприклад, газообмін у легенях і тканинах.
Полегшена дифузія – дифузія, яка здійснюється за допомогою спеціальних білків-переносників, як правило, в одному напрямку, наприклад, надходження глюкози в еритроцити. Дифузію води крізь напівпроникну мембрану називають осмосом. Вода переходить від ділянки з низькою концентрацією солей до ділянки з вищою концентрацією. Активне транспортування речовин крізь мембрану здійснюється проти градієнта їх концентрації із затратою енергії АТФ через іонні канали або в мембранній упаковці. Натрій-калієвий насос – це процес переміщення низькомолекулярних сполук амінокислот глюкози крізь мембрану за рахунок різної концентрації іонів натрій плюс і калій плюс всередині клітини ззовні. В мембранній упаковці речовини транспортуються в клітину – ендоцитоз, або з клітини – екзоцитоз. Розрізняють два види ендоцитозу – фагоцитоз і піноцитоз. Фагоцитоз від грецької фагос – пожирати і цитос – клітина – це захоплення і поглинання клітиною великих часточок або цілих клітин. Ендоцитоз рідини та розчинених в ній речовин називається піноцитозом, від грецької піно – пити і клітина. Шляхом ендоцитозу відбуваються процеси всмоктування речовин епітеліальними клітинами слизової оболонки тонкого кишечнику і реабсорбції речовин у канальцях нирок. Екзоцитоз – це процес виведення з клітини різноманітних речовин крізь мембрану. Шляхом екзоцитозу вивільнюються гормони, жирові краплини, медіатори в синапсах під час збудження та інше. Отже, упорядкованість і регуляцію потоку речовин, енергії та інформації у клітину із клітини забезпечує мембранне транспортування. У чому сутність внутрішньоклітинних перетворень речовин? Метаболізм від грецької метаболе – перетворення, зміна, сукупність процесів, що забезпечують перетворення речовин, енергії та інформації у клітині та її саморегуляцію, самооновлення і самовідтворення. Ці зміни спрямовані на упорядкованість структури і функцій клітини. Значення метаболізму полягає в забезпеченні клітин будівельним і енергетичним матеріалом, тому виокремлюють анаболізм і катаболізм. Анаболізм – пластичний обмін, сукупність реакцій синтезу складних речовин із простих, які забезпечують ріст клітин, оновлення їхнього хімічного складу. Під час перебігу цих біохімічних реакцій енергія поглинається, тому ці процеси називають ендергонічними, від грецької «ендо» – всередину і ергон – енергія. Енергія забезпечує життєдіяльність клітини, утворення хімічних зв'язків між молекулами. Анаболічними процесами клітини є фотосинтез, хемосинтез, біосинтез білків та інше. Катаболізм – енергетичний обмін, сукупність реакцій розщеплення складних речовин на прості, які забезпечують клітину енергією для життєдіяльності. Процеси енергетичного обміну супроводжуються звільненням енергії під час розриву хімічних зв'язків, тому ці реакції називають екзергонічними, від грецької «екзо» – назовні. Катаболічними процесами клітин є гліколіз, бродіння, клітинне дихання. У клітинах водночас відбуваються процеси енергетичного і пластичного обміну.
Вони пов'язані між собою потоками речовин та енергії і здійснюються на основі спадкової інформації клітини. Для біохімічних реакцій метаболізму характерні певні особливості, що відрізняють їх від реакцій неживої природи. Це, в першу чергу, висока швидкість і упорядкованість перебігу завдяки участі ферментів. Отже, внутрішньоклітинні перетворення речовин, енергії та інформації є сукупністю анаболічних і катаболічних процесів життєдіяльності клітини.